Останній місяць був непростий для біткоїна. Ну і вам, власне, варто звернути увагу на це, навіть якщо ви не являєтеся криптоінвестором. Чому? Та тому, що існують три основні тригери, які спричинили, власне, даний обвал. І саме вони, власне, вам допоможуть зрозуміти, куди буде рухатися фондовий ринок до кінця 2026 року. Давайте це спробуємо розібрати. Тільки на початок, як завжди, прошу поставити лайк, підписатися на даний YouTube канал і також пам'ятайте про мій телеграм-канал, посилання на нього буде внизу під даним відеороликом. Тригер номер один, який спричинив падіння, це, власне, зміна курсу ФРС та фактор Кевіна Ворша. Нещодавно в США відбулася гучна подія, бо Дональд Трамп оголосив, що хоче замінити голову ФРС на Кевіна Ворша. Чому це взагалі так важливо для нашого гаманця? Раніше інвестори купували золото чи там, наприклад, той самий bitcoin, бо боялися знецінення долара. Друку, знову ж таки, грошей, тобто включення станка для друкування грошей, ну і знову ж таки низьких відсоткових ставок. Всі очікували, що Трамп призначить, скажімо так, свою людину, яка буде просто друкувати гроші за наказом Білого дому. Але, власне, Кевін Ворш – це інша історія. Він працював вже у ФРС під час кризи 2008 року і саме відомий тим, що виступав за підвищення ставок, а не їх зниження. Ну і тепер ринок так зрозумів. Стоп! Можливо, долар не буде таким слабким, як ми собі думали. То якщо долар залишається сильним, ну, то терміново потрібно продавати золото, bitcoin, щоб переложити дані гроші в якісь інші актива більш, скажімо так, перспективні. Ну і власне це запустило першу хвилю продажів. Тригер номер два, можливо, не настільки очевидний, але все-таки це, власне, структурне зміщення та втрата дефіцитності. Ще буквально 5-7 років тому люди купували bitcoin, тому що казали, дуже багато людей казали, що, власне, на ньому є цифровий дефіцит, бо їх всього-навсього там 21 мільйон монет. Ну але, знову ж таки, ринок змінився, ну тим більше сьогодні. З'явилися ETF, ф'ючерси, опціони. Тепер величезна просто кількість грошей тече не в сам актив, а в його похідні. Це, власне, вони називаються дериватива. Люди вже не хочуть володіти біткоїном, вони хочуть стати багатим завдяки, власне, ньому. Замість купівлі монети вони роблять ставку просто на її ціну, там купують з різними плечами і тому подібне. Це, власне, це те, що можна назвати третьою стадією інвестиційного циклу. Це, власне, формування бульбашки. Коли на ринку забагато паперових активів, будь-яке коливання цін ну, викликає ланцюгову реакцію, ну і знову ж таки паніку. Третій тригер походить знову ж таки ще з попереднього, а це, власне, ланцюгова реакція страху. Бо в світі фінансів цей механізм працює набагато швидше, ніж Скажімо так, звичайна логіка. Коли ми говоримо про bitcoin, ну або акції технологічних компаній, як от, наприклад, компанії, які пов'язані з штучним інтелектом, ми маємо справу з активами, ціна яких значною мірою базується на очікуваннях, а не лише на, скажімо так, поточних прибутках. Ну і тому паніка може бути руйнівною. По-перше, через ефект чорного лебедя. Знову ж таки, певні гучні заголовки. Дуже часто, наприклад, згадується там Майкл Бюрі, людина, яка передбачувала 2008 рік. Коли взагалі, власне, дана така людина виходить, починаєш там писати свої статті, особливо, наприклад, якщо bitcoin по 50 тисяч, це крайня межа, після якої ринок завалиться там в чорну діру. Цей фактор ставить такий психологічний бар'єр. Як це взагалі працює? Інвестори починають думати не про ціну активу, а про те, а що якщо Бюрі продає, ну то я теж маю вийти першим. Ну, і це теж може запускати ланцюгове скидання активів ще до того, як це реально стало якоюсь економічною проблемою. Ну а другий пункт – це маржинальні вимоги або margin call. Це, власне, це пастка тих всіх людей, які грають в кредитні плечі. Багато людей купують bitcoin, ну або акції, скажімо так, з плечем. Це не таке плече, трішки інше. Вони беруть гроші у борг у брокера, щоб купити більше. Ну і відбувається дуже часто ланцюгова реакція. Коли ціна падає на актив, на той самий bitcoin на 10%, то брокер може автоматично закривати позиції цих покупців, щоб повернути свої гроші. Це змушує ринок падати ще нижче. Це, скажімо так, вимушений продаж. Ті, хто не хотів продавати, вони просто змушені це робити через певні технічні налаштування там, брокера чи фондового ринку загалом. Це, знову ж таки, підливає якогось пального в масло, особливо під час паніки, тому ті падіння можуть бути дуже і дуже жорсткі. Ну і знову ж таки ще одна річ саме по крипті – це відсутність фундаментального дна. Знову ж таки, якщо ціна на нерухомість падає, ви все одно можете в ній проживати або, наприклад, її здавати в оренду. Якщо компанії з там фондового ринку падають, вони все одно продовжують, наприклад, виплачувати дивіденди або робити якісь там байбеки. Ну а в bitcoin такого немає. Немає орендної плати, немає дивідендів. Його ціна тримається лише на вірі в тому, що завтра хтось купить його дорожче. Ну і як тільки дана, власне, віра починає хитатися, ну то інвестори, а саме особливо новачки, вони не бачать причини купувати його під час падіння. Вони бачать, як їхні 10 тисяч там доларів, наприклад, перетворюються на 6 тисяч. Ну і вони просто здаються, продають, виходять і все.
Ну і ще одна річ – це, власне, соціальні мережі та інформаційний шум. Знову ж таки, ми живемо в еру, де новини поширюються дуже і дуже сильно миттєво. Один пост в Твіттері, наприклад, або відео в якомусь там TikTok може посіяти паніку серед мільйонів роздрібних інвесторів. Ну, знову ж таки, згадайте собі, що відбувається з фондовим ринком, коли щонебудь постить Дональд Трамп в своїй соцмережі. Ну, а коли звичайні люди бачать в інтернеті, в тому самому Ютубі, там червоні графіки або Ютуб відео з назвами крах біткоїна, крах фондового ринку, то звичайна людина відчуває, скажімо так, якийсь фізичний біль від втрати грошей. Ну і натискає через це кнопочку «продати». Ну а професіонали навпаки готуються купувати в цей період часу. Коли ринок падає через паніку, це не означає, знову ж таки, не завжди, але принаймні так здебільшого, це не означає, що актив став поганим. Це означає, що ринок очищується від спекулянтів. Для саме досвідченого інвестора цей саме тригер – це сигнал не для страху, а для пошуку дуже хорошої точки входу, власне, коли кров тече по вулицях. Ну і загалом пам'ятайте про одну річ: не дозволяйте телефону керувати вашими емоціями і діями. Майте стратегію ще до того моменту, як почнеться люба паніка, щоб, власне, під час неї ви працювали і ваші дії були, скажімо так, холоднокровними. На цьому в мене все. Па-па.